Однокімнатна квартира з якісним дорогим ремонтом 44 метри квадратних готова до переїзду в житловому комплексі Окленд. Це кухня. На кухні є вся необхідна побутова техніка. Це посудомийка 60, ось така велика, духова шафа, холодильник, тут мікрохвильова. І ось тут дуже багато місць для зберігання. Ці всі шкафчики відкриваються. Тут обідня зона, стіл роздвижний, зона вітальні з таким яскравим диваном. Клас, будуть класні фото з друзями на цьому дивані. Тут телевізор, вихід з вітальні на балкон засклений. Це 19-й поверх, не останній. Далі потрапляємо у ванну кімнату. Ванна кімната сумісна з душовою, з пральною машинкою, дзеркало з підсвіткою. У вітальні в нас встановлений кондиціонер.